Люди у різні епохи змінювали свідомість з дуже конкретних причин: ритуал і пророцтво, знеболення та лікування, соціальні практики, ну і, звісно ж, банальна цікавість. Археологія, етнологія і фармакологія зібрали для цього достатньо доказів.
Наприклад, поховання із психоактивними залишками, яскраві міфічні світи, де головні герої їдять афігіть траву і їх тягне на подвиги, чи клінічні записи і закони про контроль речовин.
У першій частині відео про кайф я розповідав про коноплі, опій і кока-колу, але в кожної культури є свої ритуали, а в кожної епохи свої улюбленці. Тому сьогодні друга безкоштовна доза історій про заборонені речовини. 5, а може більше прикладів, де переплелись магія, медицина і звичайний гедонізм. А перед тим, як відправитись в історичний тріп, поділіться напасом вподобайок, косяком коментарів та підпискою на канал.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Команда каналу «Коханець Кліо» не пропагує й не заохочує вживання наркотичних речовин. У відео вони згадуються виключно в історичному та освітньому контексті. Краще їбіться. Безпечно. З презервативами.
І почну я з найдавніших галюциногенів, але з іншої частини світу – Америки. Перший номер – мескалін. Це один із найстаріших відомих людству психоделіків. Його історія тягнеться щонайменше 6 тисяч років.
Найдавнішим фізичним доказом його вживання є опудала із сушеного кактуса пейот, що зберігаються в печерах Шумла на техаському боці Ріо-Гранде, які були датовані радіовуглецевим аналізом 4000 роком до нашої ери. Приблизно в той самий період люди експериментували й з іншими психоактивними рослинами – тютюном та листям коки в Андах, рослинами з диметилтриптаміном у басейні Амазонки, опієм і коноплею по всій Європі та Азії, а на Близькому Сході вже тоді активно варили пиво. Опілля, зв'яжіться з нами.
У Перу на території одного з найдавніших храмових комплексів, приблизно тисячний рік до нашої ери, археологи виявили унікальне різьблення. Шаман із іклами та кігтями тримає в руках кактус Сан-Педро, що містить мескалін. Дослідники припускають, що це місце було центром паломництва. Ймовірно, тут застосовували не лише Сан-Педро, а й галюциногенні нюхальні порошки та інші рослини зі змінювальним впливом на свідомість.
Цікаво, що сам термін «психоделічний» з'явився набагато пізніше. Його ввів психіатр Гамфрі Осмонд у листуванні з письменником Олдосом Гакслі після першого досвіду вживання мескаліну автором у 1953 році.
Сам мескалін був виділений у 1897 році з кактуса пейот, з яким європейці вперше зіткнулись під час іспанського завоювання Мексики. У 20 столітті мескалін встиг побувати в руках вчених, які шукали ключ до свідомості, і містиків на кшталт Алістера Кроулі, про якого в мене є кайфове відео, і навіть президентів релігійних спільнот, таких як Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів. Але для корінних американців пейот був чимось більшим.
Мескалін міститься лише в двох видах кактусів – Сан-Педро в Андах та в пейоті в Мексиці.
Він належить до фенілетиламінів і утворюється з амінокислоти фенілаланіну, тієї самої, що є у яйцях, молоці, сої та навіть у грудному молоці. Ставте лайк, якщо колись їли цицю.
Алкалоїд відомий насамперед своєю виразною візуальною складовою та психоделічними тріпами.
Його дія – цифрова держава, більш фізична, ніж у багатьох інших речовин. Часто виникає відчутний тілесний ефект, який може проявлятися як ейфорія, нудота або навіть обидва стани одночасно. Початок дії кактуса може розтягуватися до 2 годин, зате й ефект триває довше, у середньому близько 12 годин.
Коли іспанські мігранти прибули до Мексики, вони очікували знайти золото, а натомість натрапили на кактус, від якого люди бачили мультфільми у форматі 4D. Для місцевих це була священна рослина, квиток у дім сонця, простір світла, гармонії та краси. А для священників-конкістадорів це пряма лінія з кол-центром диявола. В будь-якому випадку у колоніальних записах виділяються дві форми застосування кактуса. Перша – лікувальна. Шаман застосовував пейот, щоб визначити причину хвороби, прокляття чи передбачити майбутнє. Друга – це колективні церемонії серед племен Північної Мексики, зокрема уїчолів. Там пейот споживали громадою, після чого цілу ніч танцювали біля вогню в стані трансу.
Є інша трава, подібна до місцевої смокви, що називається пейотль. Вона біла, росте там, в області дротиків, на рівнині, яка називається Шлях мертвих, у північній частині. Ті, хто її з'їдає або п'є, бачить жахливі або смішні видіння, як після грибів. Триває цей дурман один день, 2 чи 3 дні. У Трампа 2 тижні.
Я знаю про траву більше, ніж будь-яка людина, думаю, будь-де у світі.
А потім зникає. Проте завдає шкоди серцю, призводить до безладдя, п'янить, опановує людьми. Це звична їжа народу чичимеків, тому що вона підтримує їх і надихає на битву і безстрашність, і не відчувається ні спрага, ні голод. І кажуть, що вона охороняє їх від будь-якої небезпеки. Бернардіно де Саагун, 16 століття. Таке враження, що він сам це під накуром писав.
У 1918 році федеральний уряд спробував заборонити пейот як наркотик. Щоб захистити свої традиції, індіанці Оклахоми заснували церкву корінних американців, яка надала вживання кактусу статус релігійної практики, захищеної першою поправкою Конституції США. Цей хід виявився настільки успішним, що навіть через 100 років ця традиція продовжує існувати.
У традиціях церкви корінних американців пейот постає духовною, а це не тої церкви, У традиціях церкви корінних американців пейот постає духовною істотою, яку часто порівнюють із самим Ісусом. Для культури уїчолів він є серцем їхньої релігії та священним баченням, що поєднує людей із головними божествами – кукурудзою, оленем та орлом.
Наступною давньою речовиною для фітотерапії є аяхуаска або аяуаска. Зараз хтось по-любому причепиться за «х» в іспанській мові.
Ми мужі племені аяхуаска.
Це галюциногенний напій, відомий у культурі народів Південної Америки, передусім Амазонії.
Його традиційно вживали під час релігійних обрядів і лікувальних практик. Напій готують, поєднуючи два інгредієнти – ліану Баністеріопсіс каапі та листя Психотрія вірідіс.
Насправді, говорити про аяуаску як про єдиний напій некоректно. У різних народів Амазонії існують власні способи приготування та ритуального використання цього зілля. Відоме воно під багатьма назвами, їх існує близько 40, але найпоширеніша – аяуаска, що походить із мови кечуа. Сам термін перекладають по-різному – лоза смерті або лоза душі. Ліана постає ніби шнуром, що спускає людину у світ духів, дозволяючи відпустити власне я. Водночас вона дає відчуття безпеки, можливість повернутися у світ живих, коли дія зілля минає. У народній уяві аяхуаска – це міст, який відпускає дух блукати поза тілом і заглядати в ті сфери, що зазвичай зачинені для живих. Де й коли вперше зварили чайок, загадка складніша за походження борщу.
Байт на коменти готовий. Господині, пишіть секрет вашого борщика.
Часто можна почути твердження, ніби цей напій сягає тисячоліть, але археологічних доказів цього бракує. Усна традиція корінних народів зберігає численні міфи, у яких аяуаска вплітається в космологію та релігійні уявлення. Однак за межами цих легенд немає переконливих свідчень, які б дозволили точно визначити її походження. Але у 2010-х роках археологи досліджували печеру Куева дель Чилено в Болівії і натрапили на незвичайну знахідку – шкіряний мішечок, виготовлений із трьох морд лисиць.
Радіовуглецевий аналіз показав, що йому близько тисячі років. У середині були предмети шаманського призначення – шматочки тканини, браслет, кістяні лопатки, злами та пристрої для нюхальних сумішей. Хімічні дослідження виявили сліди кількох психоактивних речовин – DMT, гарміну, буфотеніну, кокаїну та псилоцибіну. Саме поєднання гарміну з DMT відоме як основна формула аяхуаски.
Археологія натякає, що андські цивілізації Користувались психоактивними рослинами, зокрема нюхальними сумішами з ДМТ, ще тисячі років тому. Однак знайти прямі докази саме класичної аяхуаски в сучасному розумінні практично неможливо.
Амазонські джунглі не мають жодного бажання зберігати артефакти. Там вологість і спека швидше перетравляють органіку, ніж сучасний студент стипендію.
Тому наші знання спираються переважно на етнографічні дослідження та свідчення мандрівників. Перші згадки про вживання аяхуаски з'являються після прибуття європейців.
У деяких племенах обряд ворожіння займав цілу ніч. Для нього обирали найбільшу і найзручнішу хатину, адже збиралося чимало людей. У центрі приміщення розташовувався шаман, який підвішував гамак і ставив біля себе пекельне зілля, відоме як аяуаска, яке особливо ефективно змінює людські відчуття. Вони готують настій із гірких ліан або трав, які при достатньому кип'ятінні стають доволі міцними. Достатньо було кількох ковтків, щоб людина починала бачити і відчувати інакше. Знахара щоразу випиває лише невелику кількість і добре знає, скільки разів може спробувати настій, не втративши свідомості, щоб правильно проводити обряд і керувати хором. Хосе Шантре і Еррера.
Європейські колонізатори ставились до місцевих обрядів класично із зневагою. Шаманські практики вони вважали перешкодою для цивілізаторської місії, а любителі хору хлопчиків відверто таврували ритуали з аяуаскою як язичницькі та диявольські.
Заздрили, певно, бо такого приходу від тіла і крові Ісуса не мали. А прикиньте, кадило коноплями накурить.
У колоніальну добу використання аяуаски зазнавало систематичних переслідувань. Це призвело не лише до зникнення обрядів, а й до появи нових форм, де шаманські елементи маскували під християнською символікою. Утім, саме цей період, а згодом і каучуковий бум 19 століття, став часом активного поширення чайочку по всьому басейну Амазонки. В корінних традиціях напій вживали переважно шамани, і головним чином не для розваги, а як інструмент діагностики. Для місцевих цілителів напій був способом зрозуміти приховані причини хвороб, невдач чи чаклунства.
Однак сфера застосування була ширшою. Аяуаску використовували для ухвалення важливих рішень, звернень до духів по пораду, врегулювання конфліктів між сім'ями, пошуку зниклих людей чи викрадених речей, навіть для перевірки ворогів чи подружньої вірності. Хорош наркотою подружню вірність перевіряти.
Більшість людей, які приймають аяуаску, незалежно від їхнього походження чи конкретного ритуального контексту, повідомляють про подібні базові переживання. Першим етапом часто стає фізична реакція організму – нудота, блювання або діарея. У традиційних уявленнях це вважається очищенням тіла Від шлаків і навіть необхідною частиною процесу. Додатково можуть виникати пітливість, тремтіння, прискорене серцебиття, а також відчуття тривоги чи втрати координації.
Після цього починається візуальна фаза. Геометричні орнаменти та яскраві кольори, які хоч і тривають лише кілька хвилин, сприймаються як значно довший досвід. Потім на зміну приходять складніші галюцинації, образи людей, тварин чи гібридних істот, або азерот. Часто учасники ритуалів говорять про відчуття зустрічі з іншою свідомістю, переживання поза тілом або мандрівку крізь фантастичні світи, наприклад, з World of Warcraft.
Про мескалін та аяуаску можна було б зробити два окремі відео, але для тих, хто любить читати, в телеграм-каналі буде більше інформації, посилання за підказкою, а також в описі. А тепер повернімось до Європи, адже в першому відео про історію кайфу я не приділив цій рослині достатньої уваги.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Мої дорогенькі коханки та коханці історії, дякую вам, що підтримуєте канал коментарем, репостом та гривнею. До речі, я зробив новий подарунок за донат від 100 гривень. Це відео на пікантну історичну тему, в якому я глибоко в подробицях та з вставками без цензури розповідаю про те, як наші предки слов'яни кохали один одного в палкому горизонтальному танці. Щоб отримати це відео, просто задонатьте від 100 гривень на банку за цим QR-кодом або за посиланням в описі та натисніть на подарунок у деталях платежу, якщо донатите з Моно, або напишіть мені в Інстаграм чи Телеграм, якщо з іншого банку, і я надішлю вам лінк. А тепер повертаємося до відео.
Це вони наркомани, холодіє душа.
Краса вимагає жертв. Ця фраза знайома нам і сьогодні, коли хтось намагається втиснутись у височезні підбори чи перетворює губи на... Напишіть в коментарях на що. Але межа між легким дискомфортом і справжнім болем завжди була тонкою. Іноді заради привабливості люди йшли на ризик, який сучасному косметологу здався б божевіллям. Наприклад, у середньовічній Венеції жінки користувалися беладонною, чия краса приховувала небезпечну отруту, а у правильних дозах – кайф.
Назва роду рослин Атропа походить від Атропи, однієї з трьох мойр у грецькій міфології, які керували людською долею. Клото пряла нитку життя, Лахесіс виміряла її довжину, а Атропа безжально перерізала, визначаючи час і спосіб смерті.
Видова ж назва беладонна означає «прекрасна жінка», як не дивно. Найчастіше її пов'язують із венеційками або ж венеціанками епохи Ренесансу, котрі застосовували очні краплі з ягід рослини, аби розширити зіниці і зробити погляд більш спокусливим.
Токсичність беладонни зумовлена тропановими алкалоїдами, атропіном з вашої аптечки, скополаміном та гіосциаміном. Ці речовини діють як антихолінергіки, впливаючи на центральну нервову систему. Результат – не лише розширені зіниці, а й прискорене серцебиття, блювання, світлочутливість, марення, галюцинації, а згодом судоми, кома й навіть смерть.
Галюцинації, викликані беладонною, суттєво відрізняються від тих, що пов'язані з серотоніновими психоделіками, на кшталт псилоцибінових грибів чи пейоту. Вони можуть тривати декілька днів, супроводжуючись дивним маячінням, провалами пам'яті, дезорієнтацією і відчуттям глибокого дискомфорту. Часто свідки таких подорожей розповідали і про відчуття польоту. Саме воно, ймовірно, стало підґрунтям легенд про відьомську летючу мазь. За середньовічними переказами, відьми використовували беладонну разом із болиголовом, аконітом чи мандрагорою для створення настоїв та мазей, які наносили на тіло, щоб злетіти.
Цікавинка: це зілля застосовували вагінально для лікування гінекологічних хвороб, що пришвидшувало всмоктування алкалоїдів і посилювало ефект.
Беладонна залишила слід і в культурі. Ймовірно, саме її Шекспір прописав в «Ромео і Джульєті» як смертельну отруту.
Га! Дайте подивлюсь, конець холодна, застигла кров, позаклякали руції, сії губи з жизню вже давно в розлуції, окрила смерть її, мов ранній сніг, найкраще поле, все в квітках розкішних. Переклад Пантелеймон Куліш.
Морфін – це найпотужніший алкалоїд, виділений із опіуму. У 1804 році молодий німецький фармацевт Фрідріх Сертюнер або Сертюнер виділив цю речовину, назвавши її морфіум на честь бога снів Морфея.
Між 1805 і 1816 роками асистент аптекаря Фрідріх Вільгельм Сертюрнер вперше зміг виділити з сирого опію жовтувату білу кристалічну речовину. Для цього він використав гарячу воду з амоніаком. Спочатку випробував її на собаках. Результат виявився смертельним. Пізніше зменшив дозу, перевірив на собі та кількох підлітках. Певно, мріяв бути священником. Виявилося, що речовина знімає біль і викликає відчуття ерекції, тобто ейфорії. Проте у великих кількостях вона призводила до психічних розладів, нудоти, блювання, пригнічення кашлю, закрепів і уповільнення дихання. Знеболювальний ефект виявився у 10 разів сильнішим, ніж у самого опію.
Морфін швидко набув репутації чудового знеболювача, особливо після винайдення гіподермічного шприца всередині 19 століття. Проте разом із знеболенням прийшли залежність і любов до морфіну, особливо серед поранених солдатів під час громадянської війни в Америці, тому хвороба називалась солдатською.
Це я, диктор. А це мій збір на 50 тисяч гривень для другого взводу мінометної батареї 36-го полку Національної гвардії України. Отож, якщо хочете побачити Москву, як Бог бачив Содом та Гомору, донатьте.
Цей котик може колотися, ковтатися чи інгалюватися, впливаючи на опіоїдні рецептори. Результат – знеболення, ейфорія, повільне дихання Інколи запаморочення і, звісно ж, залежність. Але все ж згодом спробували використовувати інший котик як засіб для подолання залежності від морфіну, але дуже скоро він виявився ще сильнішим і більш проблемним.
Наприкінці 19 століття фармацевтична компанія Bayer шукала безпечнішу альтернативу морфіну, щоб боротися з залежністю, яка вже тоді набула загрозливих масштабів. У 1874 році англійський хімік Алдер Райт уперше синтезував діацетилморфін, комбінацію морфіну й інших хімічних речовин, про які ми знаємо і не скажемо. Але відкриття лишилося непоміченим. Лише у 1897 році співробітник Bayer Фелікс Гофман перевідкрив сполуку, і компанія одразу ж побачила в ній перспективу.
Новий препарат отримав назву героїн, тобто з німецької героїчний, адже добровольці після вживання котика описували себе як сміливих і сильних. Спершу його рекламували як безпечний замінник морфіну та чудовий засіб від кашлю, навіть для дітей. Однак дуже швидко з'ясувалося, що діацетилморфін не лише не вирішує проблему залежності, а й створює нову, ще сильнішу.
У 1916 році, через кілька років після того, як компанія Bayer припинила масове виробництво героїну через спричинену ним залежність, хіміки Франкфуртського університету синтезували оксикодон із тебаїну, опійного алкалоїду.
Спершу його використовували як стандартний знеболювальний препарат, але справжній кар'єрний злет оксикодон зробив у США після Другої світової війни, коли його почали широко призначати для лікування сильного болю. У 90-х роках ХХ століття компанія Purdue Pharma випустила відому таблетку Оксицонтин, яку рекламували як майже не викликаючу залежність.
Їх рекламували майже як вітаміни від болю. Лікарі вірили, пацієнти раділи, продажі росли. Результат – епідемія опіоїдної залежності, яка охопила мільйони людей і стала однією з найбільших медичних криз сучасності.
Після морфіну, героїну та оксикодону хочеться не відео дивитися, жахнути валеріанки. Занадто важка наркота, суцільні драми і депресії. Тому давайте перемкнемось на щось легше, веселіше і, скажімо так, задньоприводне.
Попперси. Маленькі флакончики, які з 19 століття вміли не тільки рятувати серце, а й відкривати нові горизонти задоволень. До речі, якщо бажаєте третю дозу, ставте лайк і пишіть про це в коментарях.
Поперс виник як серйозний медичний препарат проти стенокардії. Його зберігали у скляних ампулах, які потрібно було розламати. Саме від характерного звуку й виникла назва. Дія сполук була миттєвою. Судини розширювались, з'являлось відчуття тепла, короткочасної ейфорії, І легкого відключення мозку. Ефект тривав всього декілька хвилин, але був достатньо сильним, щоб викликати інтерес поза медициною.
У 1970-х-80-х роках попперси набули популярності у лемко-гуцуло-бойко-татарських спільнотах. Це пояснюється їхнім фізіологічним ефектом – зниження м'язового тонусу, зокрема анального сфінктера, що робило речовину асоційованою із секс-культурою. Люблю цих котів, сфінктерів.
Проте ризики все ж залишалися. Надмірне вживання призводило до головних болів, серцевих нападів і зупинки дихання. Попри заборони, попперси й досі продаються, але під виглядом ароматизаторів для повітря, очищувачів чи засобів для шкіри. Так, в нас ще залишилось багато необговорених препаратів, але якщо бажаєте третю дозу, ви знаєте, що робити. Також ми з диктором проти вживання будь-яких наркотичних речовин, якщо ви не поділитесь з нами.
If you have any drugs or any alcohol, give me some.
А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це кайфово і сексуально.